Можуть посадити. А от хлопці кажуть, в мене дід сидів двадцять п'ять років за Україну, і якщо треба, я сяду. Не треба, щоб наші хлопці сиділи, бо наші діди вже за нас відсиділи досить. Краще хай будуть сидіти в тих казематах наші вороги, які плюндрують Україну і нищать Україну. Але я захоплююся, шановне товариство, отим незламним духом простих хлопців з українських сіл, з галицьких сіл, які щодня поміж нами є. Я захоплююся ними. Я до землі хочу вклонитися їхнім батькам, які народили і виховали таких ідейно стійких, мужніх українців. Я хочу подякувати їхнім дружинам. Я хочу подякувати їхнім дітям. Ми з ними спілкуємося. Мурашки по шкірі бігають, як вони тримаються. Питаюся хлопчика, ну, тата нема. Нічого, я знаю, що тато за Україну. Оце важливо. Оце, товариство, наше майбутнє. Оце наша перспектива. Заради того вартує боротися за нашу українську справу.